Дорогий воїне, ти колись навчався у моїй школі, а сьогодні захищаєш її від ворожих снарядів, бо вона не дуже далеко від зони бойових дій. Нам розказували, як вам важко, тому ми з друзями допомагали виготовляти окопні свічки, які передавали волонтерам. А щоб вам не так виснажливо і тяжко було визволяти нашу землю, хочу почитати веселих віршів, щоб хоча хоч би трішки підтримати, тож послухай. В класі в нас є Панас, маєм з ним мороку. Без шпаргалки-виручалки він не ступить кроку, він без не не дихне, тільки чуть від нього. Я не знаю, я не вмію, я не чув такого. От якраз наш Панас знову біля дошки, та домашнього завдання він не зна ні трошки. Він стоїть і мовчить, сум в очах у нього. Та шпаргалка-виручалка ось летить під ноги. Озирнувшись і нагнувшись, вчитель не побачив. Та шпаргалку прочитавши, він ледь-ледь не плаче, бо написано в ній так було Панасу: не надійся на шпаргалку, це від всього класу. Ми дуже чекаємо на ваше повернення.